Діти, до нас сьогодні завітали гості. Щоб дізнатися, хто, потрібно відгадати загадку. Кіхтики гостренькі має, молочко теж полюбляє. Стережись, сіренька мишка, бо вполює тебе. Молодці! До нас прийшла кішка. Вона потрапила в негарну історію. Давайте її послухаємо. Вивчи свою адресу. Якось ми пішли гуляти, двір сусідній оглядати. Трохи я запозіхався і в чужім дворі зостався. Друзі де, і де сім'я? Всі розбіглися. А я почав репетувати, щоб вернутися до хати. Підійшов дільничий дужий, називай адресу, друже, і додав мені малому: відведу тебе додому. Тому, дітки, кожен з вас повинен знати свою адресу і не відходити від своїх батьків. Доброго всім дня вам!